Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в виживання на танковий МАМОНТ. Друзі, я нехотя купив карту за десять тисяч монет. Я, друзі, коли накопаю десь через два тижні п'ятдесят тисяч монет в Хілс оф стел, тоді прокачка вийде. І я погнав. Я вибираю наводящуюся пулю. Друзі, я забув сказати, перший бос, і це бомбардир. Ще два удари, його нема. Ще один. Ще один удар. І, друзі, будь ласка, додивіться до кінця, бо я дуже стараюся відеоролики знімати. І ще по три рази я знімаю. Щось, щось я таке вибрав. Ого, воно, що я зараз вибрав, воно відбивається від першого танка і летить в другий. Друзі, у мене зараз був гонець ада, і я від нього виграв. Е, скачущі пулі я вибираю. Ой, друзі, мене вбив цей маленький танчик. Ну, дивіться, дев'яносто чотири, двісті шістдесят одна монета і нуль кристалів. Дивіться, скільки вчора і сьогодні. І, друзі, я дуже сильно старався. Вроді одинаково, як вчора, чи на два більше вчора. Друзі, я дуже старався цей відеоролик записувати. Я це третій раз перезаписую. І я нехотя купив цей за десять тисяч. Друзі, підтримайте мене вподобайку. Поставте вподобайку. І давайте тут десять вподобайок на цьому відеоролику. Друзі, дякую, хто додивився до кінця. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.